Працюйте.
Здоров, братва і не братва!
Короче, всім здорово.
Готова реп-машина, Гріша, а?
Всегда готова.
Чоткі новини, приготуйте слушать.
Інформаційний десерт, зараз будем кушать.
Новин не густо, чесно скажемо, але є що обсудить.
Прем'єр-міністр разошелся.
Психанул важкую мить.
Може, перепрацювався? Може, глянув у бюджет?
Ты еще раз так скажешь, я тебя выгоню нахуй. Ты понял меня или нет?
А ми що? А ми нічого.
Мы вообще никто.
А ви хто?
Він що, до нас? Хто ми?
Да, ви хто?
Мы коллеги, пацаны, мы стальные кобры.
Колега, я розумію, що переписка в мобільному телефоні – це дуже важливо, але важливіше те, як ми надамо підтримку людям, які її потребують. Добре?
Не вопрос.
Я дуже дякую вам.
Як считаешь, чисто наорав він на того типа?
Я? Пащипа, щипа.
Що? Нащо він так резко? Міністри теж люди.
Ты еще раз так скажешь, я тебя выгоню нахуй.
Все, все, що ще відбулось?
Квартал всі обсуждають. Хто хвалить, хто грязюку на хлопців виливає.
Походу доигрались, пора сушити весла.
Пряма мова.
Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых.
Мені здається, трошки грубо казати мисль таку.
Що позволено Юпітеру, не позволено бику.
Але цілком можливо, що усілякі падлюки сидять
І думають, як на цьому погріти руки.
А що, багато тих падлюк?
Так, що вже від них смердить.
А тобі, пане Ляшко?
Уже в очах від них блискотить, рябить.
А що там в соціальній сфері? Щось на краще змінилося?
Тарифи ростуть швидко,
Звичайно, що часом не так швидко, як нам би хотілося.
а гривня падає.
Чому?
Бо не підкріплена нічим. А для росту економіки.
Я не бачу жодних, жодних об'єктивних причин.
Виросли тарифи на тепло, нащо нагадуєш? Магістр, як будемо зігрівати?
У тебя маленькое одеяло, тебе холодно, ты натягиваешь.
Щось якось все печально, Костя, ну як так жить?
Не парся, нам вдалося знову бабки одолжить.
МВФ нам мільярдів, надежда вся на нього.
Нас підтримують, а ми за ці 2 роки не зробили нічого, абсолютно нічого.
І нащо було брати знов кредит отей?
Мабуть,
Для пользы,
людей.
Дай бог мне памяти.
Людей.
Людей.
Стільки бабок у валюті, от это праздник для ребят. МВФ такий в нас щедрий.
Давайте не будем обманывать себя.
Це ж не безплатно, під проценти, так що рано лікувати.
Бо ці бабки ще онуки твої будуть віддавати.
Можна? А ноги вытирать обязательно, у меня чисті кросовки.
Якщо займетесь економікою, тоді зрадіють люди.
А якщо будемо як бомжі ходити з простягнутою рукою до Міжнародного валютного фонду, нічого не буде.
А є щось справді позитивне, хороше, справді чітке.
Наші паралімпійці треті у медальному зачоті.
Браво, обладають чемпіонськими властивостями українські спортсмени з обмеженими можливостями.
Такі побіди, друзі, дорогого стоять.
Огромное спасибо, аплодисменты стоя.
Висновок. Життєве кредо має бути, діти.
Я доведу всім, що те, що я роблю, важливо для мене, для країни і для світу.
Друже, навіть як хріново, навіть у тяжкі хвилини.
Не питай, що Україна може зробити для тебе. Питай, що ти можеш зробити для України.
Якщо до вподоби наш політичний висір, підпишись, ну мало ли, може, не підписан.